Чому сімдесят п'ять відсотків спеціалістів з безпеки покладаються на лічильники Гейгера під час ядерних інцидентів? Давайте дізнаємося. Ядерний вибух вивільняє величезну кількість радіації, яка може бути смертельною. Але як ми визначаємо безпечну відстань від вибуху? Тут вступає в дію лічильник Гейгера. Цей пристрій вимірює рівні радіації в мікрозівертах на годину. Для спеціалістів з безпеки ключова цифра п'ятдесят мікрозівертів. На цьому рівні ви знаходитесь у зоні, яка вважається безпечною для короткочасного впливу. Тож як це виглядає на практиці? Уявіть собі, що ви знаходитесь за кілька миль від вибуху з лічильником Гейгера в руці. Коли ви віддаляєтеся від вибуху, показники падають. Нарешті, ви досягаєте точки, де лічильник Гейгера показує п'ятдесят мікрозівертів. Це ваша безпечна зона, відстань, яку потрібно підтримувати, щоб мінімізувати ризики радіації. Пам'ятайте, що, хоча п'ятдесят мікрозівертів вважається безпечним для короткочасного впливу, довготривалий вплив вимагає суворіших обмежень. Тож наступного разу, коли ви оцінюєте ядерний інцидент, довіряйте своєму лічильнику Гейгера. Це не просто інструмент, це ваша рятівна лінія. Будьте обережні.